Друзья, всім привіт! Я рад приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні ми пасемо кози. Хочу вам показати і розказати своїх нових жительок. Також хочу вам розповісти деяку інформацію про своїх коз. Ну, почнемо з козлика. Для своїх нових підписників, нових друзів, нових глядачів хочу розповісти. Фунтіку близько року, десь 11 місяців, може 12 уже. Точно не знаю. Треба подивитися, у мене записано є. Він чистокровний англонубійць, є копії документів на його батьків. Козлик хороший, мощний, багатоплодний. Так що, ну, от такий красавчик. Фунтик. Ага. Чистюля. От що мене дуже радує, він дуже чистенький, гарний, ухожений козлик. Далі, значить, вушання. Козочка куплена після того, як були продані всі мої звичайні кози. Козочки, всій козі 50% англонубійської крові і 50% зааненської. Її мама чистокровна зааненка і батько 100% англонубієць. Кози, пошли, пошли. Купив я її вже вагітну. Точний строк я не знаю. Ну, вим'я вона почала наливати останні 2 тижні. Значить, ну, мала би вже з дня на день десь родити, вим'я почало твердіти вже, розійшлись тазові кості. Ну, козочка гарна, спокійна, козенята вже ворошаться. Будемо чекати приплод. Ну, малишка моя. Я її назвав малишка, вона маленька, мініатюрна козочка. Її мені, можна сказати так, віддали. Ну, їй на даний момент вже 6 місяців, може і більше навіть. Вона родилася на самий початок війни, 24 лютого. Рахуємо: березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. 24, через 4 дня їй 7 місяців. Вона дуже маленька козочка. Ну, така мініатюрка. Подивись, будь ласочка, малишка. Малишечка. Отака вона. У неї альпійський окрас. Гарна, вона мені подобається. Її мама ламанча. На піки лактації до 5 літрів молока, 4,5-5. Гарна козичка. Ззаді така лахмата. Так що, пошли, пошли, кози. Ми з ними пасемося. У нас уже повним ходом осінь.
Ну і послідня моя коза Фея. Про фею зовсім віддільна історія. Вона в мене дуже грязна коза. Фунтик по ній скачить кожен день, а на день по 150 разів. Мастить її. Ох, коротше, десь там її увалив, що вона задніми ногами в болото впала, ну то я вже її маленько вичухав. Зараз вона дає десь 1,5 літра молока. По утвержденню хазяйки, вона вагітна десь 3 місяці. В 20-х числах вона казала, буде 3 місяці. Ну, козичка спокійна, не бодається, ламанча, на піки лактації 4,5 літра. Значить, що ще з нею? Їй вже 6 років, доста худенька козичка. У мене вона вже, ну, може, десь 2 тижні, може навіть і більше, я вже точно не пам'ятаю. Козенят я ще нащупати поки що не можу. Молоко дуже солодке і жирне. Хороше, коротше. Но Фунтик за нею бігає. Вушаню він б'є, а за нею бігає. Малу ще поки що не трогає. Так що, ну, от такі от вони. У нас пішли дожді, почались гриби, що мене дуже сильно радує. Ну, вроді би все. Все розказав, показав. Чекаю вже окота від своєї вушані подарунку. Може, з дня на день вже да й родить. Вимічко в неї гарне велике. Бачите, вже яке налила. Гарно прикріплене. Сісі, правда, маленькі, але ми її роздоїмо. Вже почав мазати їй, значить, мазю вим'я, але, ну так, сложновато дається. Не дуже хоче даватися. Ну нічого, научимо. Ну, вроді би все. Отак от. Фея трошечки б'є малишку оцю. Ну, то такое. Значить, Фунтик у нас тепер буде цар на все село. Вже починають дзвонити за нього. Почнуть приводити коз скоро. Ну, я так надіюся. Ну, принаймні, дзвінки вже є. Бачите, яка вона грязна, як видно, що він по ній скаче. Я вже її 2 рази мив ще до цього. Но він все одно по ній скаче, вона від нього тікає, не стоїть. Бачите, які в неї ямки голодні. Коза трошечки неухожена. Бачите, яка вона грязна тут. Ну нічого, не біда.
Сплять вони в мене в сухому, в чистенькому, обов'язково покажу їм умови. Ну і потім уже вам в слідуючому відео розкажу, що в мене далі там є на хазяйстві. Кури, качки, зайці, каченята. Вилупилися недавно. Ну і такое всякое. Вим'я у феї не дуже добре. У неї вим'я в папіломах, так як хазяйка за нею не дивилася. Папіломи зійшли деякі. У неї є одна велика родинка, яка їй мені мішає під час дойки. Ну, але вона мені сподобалась, козичка гарна, спокійна. Ну, отак от, ребята, все. Всім гарного перегляду, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім гарного перегляду і мирного вам вечора. До побачення.